Цивільний кодекс України, статті 1058-1065. Банківський вклад. Стаття 1058. Договір банківського вкладу. За договором банківського вкладу депозиту одна сторона – банк, що прийняла від другої сторони вкладника або для неї грошову суму вклад, що надійшла, зобов'язується виплачувати вкладникові таку суму та проценти на неї або дохід в іншій формі на умовах та в порядку, встановлених договором. Договір банківського вкладу, в якому вкладником є фізична особа, є публічним договором, стаття 633 цього кодексу. До відносин банку та вкладника, за рахунок на який внесений вклад, застосовується положення про договір банківського рахунка, глава 72 цього кодексу, якщо інше не встановлено цією главою або не випливає із суті договору банківського вкладу. Положення цього параграфа, крім частини 3 цієї статті, абзацу 2 частини 1 статті 1059, частини 2 статті 1060, статей 1063-1065 цього кодексу, застосовується до відносин, що виникають під час здійснення кредитною спілкою діяльності щодо залучення коштів та банківських металів, що підлягають поверненню. Стаття 1059. Форма договору банківського вкладу. Договір банківського вкладу укладається у письмовій формі. Письмова форма договору банківського вкладу вважається додержаною, якщо внесення грошової суми підтверджено договором банківського вкладу з видачею ощадної книжки або сертифіката чи іншого документа, що відповідає вимогам, встановлених законом, іншими нормативно-правовими актами у сфері банківської діяльності, банківськими правилами та звичаями ділового обороту. У разі недодержання письмової форми договору банківського вкладу цей договір є нікчемним. Стаття 1060. Види банківських вкладів. Договір банківського вкладу укладається на умовах видачі вкладу на першу вимогу, вклад на вимогу або на умовах повернення вкладу зі спливом встановленого договором строку, строковий вклад. Договором може бути передбачено внесення грошової суми на інших умовах її повернення. За договором банківського вкладу на вимогу банк зобов'язаний видати вклад або його частину на першу вимогу вкладника. Умова договору банківського вкладу на вимогу про відмову від права на додержання вкладу на першу вимогу є нікчемною. За договором банківського строкового вкладу банк зобов'язаний видати вклад на нараховані проценти за цим вкладом із спливом строку, визначеного у договорі банківського вкладу, повернення вкладникові банківського строкового вкладу та нарахованих процентів за цим вкладом на його вимогу до спливу строку або до настання інших обставин, визначених договором, можливе виключно у випадках, якщо це передбачено умовами договору банківського строкового вкладу. Якщо вкладник не вимагає повернення суми строкового вкладу зі спливом строку, встановленого договором банківського вкладу, або повернення суми вкладу, внесеного на інших умовах повернення після настання визначення договором обставин, договір вважається продовженим на умовах вкладу на вимогу, якщо інше не встановлено договором.
Стаття 1061. Проценти на банківський вклад. Банк виплачує вкладникові проценти на суму вкладу в розмірі, встановленому договором банківського вкладу. Якщо договором не встановлений розмір процентів, банк зобов'язаний виплачувати проценти у розмірі облікової ставки Національного банку України. Банк має право змінити розмір процентів, які виплачуються на вклади на вимогу, якщо інше не встановлено договором. У разі зменшення банком розміру процентів на вклади на вимогу, новий розмір процентів застосовується до вкладів, внесених до повідомлення вкладників про зменшення процентів зі спливом одного місяця з моменту відповідного повідомлення, якщо інше не встановлено договором. Встановленим договором розмір процентів на строковий вклад або на вклад, внесений на умовах його повернення у разі настання визначених договором обставин, не може бути односторонньо зменшений банком, якщо інше не встановлено законом. Умова договору щодо права банку змінювати розмір процентів на строковий вклад в односторонньому порядку є нікчемною. Проценти на банківський вклад нараховуються від дня, наступного за днем находження вкладу у банк, до дня, який передує його поверненню вкладникові або списанню з рахунка вкладника з інших підстав. Проценти на банківський вклад виплачуються вкладникові на його вимогу зі спливом кожного кварталу окремо від суми вкладу, а не витребувані у цей строк проценти збільшують суму вкладу, на яку нараховуються проценти, якщо інше не встановлено договором банківського вкладу. У разі повернення вкладу виплачуються усі нараховані до цього моменту проценти. Стаття 1062. Внесення грошових коштів на рахунок вкладника іншою особою. На рахунок за банківським вкладом зараховуються грошові кошти, які надійшли до банку на ім'я вкладника від іншої особи, якщо договором банківського вкладу не передбачено інше. При цьому вважається, що вкладник погодився на одержання грошових коштів від іншої особи, надавши їй необхідні дані про рахунок за вкладом. Кошти, помилково зараховані на рахунок вкладника, підлягають поверненню відповідно до статті 388 цього кодексу. Стаття 1063. Договір банківського вкладу на користь третьої особи. Фізична або юридична особа може укласти договір банківського вкладу, зробити вклад на користь третьої особи. Ця особа набуває права вкладника з моменту пред'явлення нею до банку першої вимоги, що випливає з прав вкладника, або вираження нею іншим способом наміру скористатися такими правами. До набуття особою, на користь якої зроблений банківський вклад, прав вкладника, ці права належать особі, яка зробила вклад. Визначення імені фізичної особи стаття 28 цього кодексу або найменування юридичної особи стаття 90 цього кодексу, на користь якої зроблено вклад, є істотною умовою договору банківського вкладу. Якщо особа, на користь якої зроблено вклад, відмовилася від нього, особа, яка уклала договір банківського вкладу на користь третьої особи, має право вимагати повернення вкладу або перевести його на своє ім'я. Стаття 1064. Ощадна книжка.
Укладення договору банківського вкладу з фізичною особою, внесення грошових коштів на її рахунок за вкладом підтверджується ощадною книжкою. В ощадній книжці вказується найменування, місцезнаходження банку, його філії, номер рахунку за вкладом, а також усі грошові суми, зараховані на рахунок та списані з рахунка, а також залишок грошових коштів на рахунку на момент пред'явлення ощадної книжки у банк. Відомості про вклад, вказані в ощадній книжці, є підстави для розрахунків за вкладом між банком і вкладником. Видача банківського вкладу, видача процентів за ним і виконання розпоряджень вкладника про перерахування грошових коштів з рахунка за вкладом іншим особам здійснюється банком у разі пред'явлення ощадної книжки. Якщо ощадну книжку втрачено або приведено у непридатний для пред'явлення стан, банк за заявою вкладника видає йому нову ощадну книжку. Стаття 1065. Ощадний депозитний сертифікат. Ощадний депозитний сертифікат підтверджує суму вкладу, внесеного у банк, і право вкладника, володільця сертифіката, на одержання зі спливом встановленого строку суми вкладу та процентів, встановлених сертифікатом у банку, який його видав.